Вітаю вас на каналі Kvity Polisia. Минуло десять днів від часу ферментації кропиви, і сьогодні проведемо друге підживлення клематисів цим супернеперевершеним добривом росту і краси. Клематиси за цей час помітно наростили вегетативну масу, деякі вже почали закладати бутони, а деякі вже навіть встигли заквітнути. Мій зелений настій з кропиви повністю готовий, він дещо нагадує рідкий кисіль. Беремо один літр такого концентрату і розводимо в десяти літрах води. Настій з кропиви – це природне джерело органічного азоту, який містить калій, який підтримує рясне квітування, кальцій, який сприяє здоров'ю кореневої системи, а також магній, залізо, кремній, дуже важливі для фотосинтезу елементи та стійкості до хвороб. Покращує ґрунтову мікрофлору, бродіння збагачує настій ферментами та корисними мікроорганізмами, які оздоровлюють ґрунт навколо коренів, а також стимулює імунітет. Кропива містить природні стимулятори росту, фітогормони, які зміцнюють рослину і роблять її більш стійкою до хвороб. Під дорослий клематис вносимо десять літрів такого розчину. І не бійтесь, якщо цей розчин потрапить на листя, це йому буде тільки на користь. Молодшим клематисам даємо п'ять літрів. Мульчування дозволило клематису втримати добре вологу, тому рослина швидко засвоїть поживні речовини з розчину. До речі, такий зелений настій люблять всі садові рослини, тож принагідно і їх почастую. Сьогодні одразу проведемо ще одне суперпідживлення клематиса, але по листу. Потрібно двадцять грам сульфата магнія розчинити в десяти літрах води і провести оприскування по листю. Сульфат магнію – це джерело магнію і сірки, двох надважливих елементів для здоров'я рослини. Для клематисів він особливо цінний у період активного росту та початку квітування. Магній входить до складу хлорофілу, без нього листя жовтіє і фотосинтез слабшає. Магній допомагає засвоювати фосфор і залізо, покращує забарвлення листя і загальний стан рослини, зміцнює зимостійкість та стійкість до хвороб. Оприскування по листю забезпечує швидке засвоєння, поживні речовини одразу потрапляють в тканини листка, ефективне при перших ознаках хлорозу або пригніченнях росту. Ще хочу наголосити, що всі підживлення, що кореневі, що позакореневі, проводимо рано вранці або ввечері. Хочу вам показати, наскільки можуть відрізнятися між собою клематиси навіть однієї групи. Сьогодні тридцяте квітня, а в мене вже квітне княжик Мейдвелл Холл. Він саме ранній в мене, навіть останній приморозок завдав йому шкоди. Його я не підживлюю наразі взагалі, дав йому час відквітувати. А ось княжик Лемон Дрім тільки утворює квітоноси, як і решта клематисів.
Переконайтесь, що зелений настій з кропиви – це ідеальний природний коктейль для старту сезону. Він зміцнює клематиси, стимулює ріст і заряджає ґрунт корисними речовинами. І наступний етап буде підготовка до пишного квітування. І саме про це ми поговоримо у наступному відео. Тож не прогавте. Підписуйтесь, ставте лайк і давайте разом перетворювати ваш сад на справжню казку. До зустрічі, ваші Kvity Polisia!